Екзаменаційний маршрут номер дев'ять. Починається він на території сервісного центру, там далі. Щоб не повторюватись, я почну маршрут звідси трохи, щоб відео було не таким затягнутим по часу. І ми рухаємося прямо. Друзі, нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, присвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулись паском безпеки, пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий ремінь, затягнутий ручник або не зачинена двері. Витискаємо зчеплення, натискаємо на педаль тормоза, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту і починаємо рух. Друзі, тут бачимо знак два крапка один дати дорогу, і ми надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Бачимо, що поворотник у нас відключився. Тому, друзі, будь ласка, контролюйте цей момент і за необхідності вмикайте його знов. Чекаємо, коли проїдуть автомобілі, і продовжуємо наш рух. Це один зі складних маршрутів, тому, будь ласка, додивіться його до кінця. І я нагадаю, той, хто передивляється маршрути по декілька разів, він вдало складає іспит, тому що запам'ятовує всі дорожні знаки, всі ситуації і без питань здає. Тому, друзі, я вам допомагаю заощадити кошти на інструкторах, а ви, будь ласка, віддячте мені на запчастини, на пальне. Будь ласка, карта Приватбанку є в закріпленому коментарю до цього відео. Рухаємося. Тут у нас ремонт дороги ще не закінчився, тому я оці ямки об'їжджаю. А ви, коли будете складати іспит, то у вас вже все буде зроблено. Займаємо ліву полосу для повороту, верніше для подальшого руху прямо. Вибачаюсь. І зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Залишилось п'ять секунд, вже витискаємо зчеплення, вмикаємо першу передачу, поки ми підвели зчеплення, відчули вібрацію і почали рух. Ну, верніше, вібрація була б, якби ми тисли на педаль гальма. Друзі, тут я з вашого дозволу поки що перелаштовуватись не буду, тому що тут за зупинки громадського транспорту отака ось дуже велика яма, яка мене змусить знизити швидкість і затягнути, звісно, це відео. Тому, друзі, я ось я об'їхав і їду прямо, бачимо місце концентрації дорожньо-транспортних пригод, знак один сорок один схований в кущах, і табличка, яка показує, що можлива дорожньо-транспортна пригода при умові Недотримання безпечної дистанції. Нагадаю вам, що безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, який рухається попереду вас в тій самій смузі, за якої гарантовано ви зупинитесь без зіткнення у разі, якщо автомобіль попереду вас зупиниться або просто знизить швидкість, і без виконання будь-якого маневру. Вмикаємо правий показчик повороту і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Тут у нас саме додаткова секція, не додаткова стрілка, тому, друзі, не плутайте, будь ласка, ці речі. Ну, якщо ви дивитесь дане відео, то ви вже повинні знати, значить, ви теоретичний іспит, скоріш за все, склали, хоча є такі учні, які ще й не склали теоретичний іспит, але вже дивляться. І бачимо, що ми повертали під зелену стрілку у додатковій секції, але у нас основний же сигнал був червоний, тому ми надаємо перевагу автомобілям, які повертають на цю дорогу, куди повертаємо і ми. Зупинка громадського транспорту, лівий показчик повороту і поїхали. Зараз, якби цей автобус би від'їжджав з лівим показчиком повороту, нам необхідно було б зупинитися і надати йому перевагу. Рухаємося прямо. Пішохідний перехід. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зараз на четвертому світлофорі нам треба буде повернути праворуч. Сьогодні дуже сонячний гарний день. Друзі, я вам раджу, ось дивіться, я зараз тільки що ось в'їхав в яму, ну, там така яма, що її не, дуже важко об'їхати. Я вам раджу, знаєте, коли ви заїжджаєте, як ви, якщо ви їдете і побачили яму в останній момент, не така історія, як оце зараз була. Якщо в останній момент ви побачили, і зазвичай водій зразу б'є по тормозах, але я вам раджу, ну, бийте, гальмуйте, але у самий момент перед вже перед самою ямою відпускайте гальма, щоб колеса прийшли розгружені. По-перше, це менше буде знос на ходову частину, по причині того, що вони будуть розгружені, не будуть зажаті тормозні колодки, супорта, а ще по причині того, що е, ви, виходить, коли ви затормозили, маса автомобіля змістилась вперед. І тому удар буде більш потужніший, ще за счет того, що ви тримаєте на тормозах. А так, коли ви відпустите тормоза, ви трохи розгрузили передок, вага, вага розподілилась рівномірно, і тоді ви проїхали це вже цю яму, і воно буде менше травмовано для автомобіля, ніж якби ви проїхали на зажатих тормозах із меншою швидкістю. Рухаємося прямо.
Пішохідний перехід, звертаємо увагу на людей. Вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо праворуч. Перелаштовуємося до суцільної лінії розмітки. Показчик повороту у нас вимкнувся, вимкнувся, і ми зараз поновлюємо його. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору і повертаємо. У нас тут додаткова секція. Надаємо перевагу пішоходам і рухаємося прямо. Об'їжджаємо припарковані автомобілі і на перехресті з круговим рухом з'їжджаємо на перший з'їзд, надаємо перевагу автомобілям, якщо вони є навколо. І з правим показчиком повороту з'їжджаємо, але ж надаємо тут перевагу ще й пішоходам. І рухаємося прямо. Бачимо знак три двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину, а також попереджувальний знак про пішохідний перехід. Зупиняємось на пішохідному переході, надаємо перевагу пішоходу, верніше знижуємо швидкість. Бачимо максимальне обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину, знижуємо швидкість, переїжджаємо елемент примусового зниження швидкості. Десь на швидкості п'ятнадцять кілометрів на годину зазвичай його переїжджаю. Бачимо пішохідний перехід, не розганяємось, чекаємо, коли пройдуть пішоходи, і продовжуємо рух.
Завчасно вмикаємо правий показчик повороту. п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті. Бачимо, люди йдуть на пішохідний перехід. Надаємо їм перевагу. У нас тут головна повертає ліворуч. Надаємо перевагу знову пішоходам. І продовжуємо рух прямо. Бачимо зупинку громадського транспорту. Лівий показчик повороту. Перелаштувались. Рухаємося прямо. Тут ми не перелаштовуємось, досить мала відстань, яка, до речі, ніяк не регламентується у правилах дорожнього руху. Є таке поняття про інтенсивний рух, пункт одинадцять одинадцять, що при інтенсивному русі смугу напрямку, смугу руху можна змінювати тільки при зупинці, там, повороті, праворуч, ліворуч або розвороті. Тому, дивіться, тут правий показчик повороту не вмикаємо, бо людина подумає, що ми будемо повертати праворуч. А ось тут уже вмикнули правий показчик повороту та зайняли крайнє праве положення. Попереду припарковані автомобілі, вмикнули лівий показчик повороту, перелаштувались та їдемо прямо. Тут вже нам треба з виїздом на зустрічну смугу руху виїжджати. Бачите, на суцільну я е, наїжджаю на суцільну, але, друзі, це не є порушення, тому що в інший спосіб цю вантажівку я не можу об'їхати. Тому це не порушення. Бачимо знак два крапка один дати дорогу, а також знак п'ять тридцять вісім крапка один та з іншого боку п'ять крапка тридцять вісім крапка два пішохідний перехід. Зеркальне відображення на дальній границі пішохідного переходу розташований. Приїхали пішохідний перехід і е, зупинилися, бо інакше нам не буде видно. І повертаємо ліворуч. Зайняли крайнє праве положення і рухаємося прямо. Попереду світлофор. Знижуємо швидкість, я переходжу на другу передачу. Друзі, всі дії, які вам необхідно робити, зв'язані з перемиканням передач, необхідно робити до повороту. В повороті ви вже тільки керуєте, обертаєте кермо та е, натискаєте там педаль газу, тормозу, там, ну якби такі речі. Краще в натяг заходити трошки з газом. Ну, за винятком деяких обставин, там, наприклад, ви повертаєте, і тут з'явилися пішоходи. Тому, звісно ж, ви в повороті вже там перемикаєтесь там з другої на першу, там, наприклад, зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору, зайнявши ліву сторону перед стоп-лінією. Чекаємо на дозволяючий сигнал, у нас є таймер, дуже чудово.
Тобто ви в ідеалі повинні стремитись до того, намагатись, щоб всі перемикання швидкостей, ну, звісно, якщо це у вас механіка, робити до повороту. І тоді це буде безпечний рух, і ви будете жваво пересуватися, і все буде норм. Повертаємо і дивимось ліворуч, праворуч, чи ніхто там у нас не, не пропустив забороняючий сигнал світлофору. Рухаємось, бачимо е, швидка допомога, але вона без звукового сигналу, без червоних сигналів. Тобто, а, це, до речі, інкасатори. Таке, похоже було, схоже на швидку допомогу. Рухаємося прямо. Вмикаємо лівий показчик повороту та повертаємо. Об'їжджаємо велосипедиста. Друзі, дуже дякую, що дивилися. Дуже вам дякую за допомогу каналу, за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші лайки. Об'їхали ці Жигулі. Я вже туди заїжджати на територію не буду, бо там всі е, там початкові маршрути, там все я показую, тобто, щоб не затягувати ці відео, щоб вам було зручно їх дивитися, я не буду туди заїжджати. Все вони там всі знаходяться. Дуже дякую і всім пока.